Холоднокровно Рикун і проходить суперника. Рикун! З м'ячем Олександр. Ну!
Цим шедевральним пасом Рикуна та голом Шевченка збірна України поставила яскраву крапку у поєдинку проти Туреччини в рамках відбору на Мундіаль 2006 року. Синьо-жовті розгромили тоді турків із рахунком 3-0. І досі цю перемогу звикли вважати однією з найяскравіших за всю історію збірної. Нібито Шева після того матчу почав розпитувати колег, що це за майстер віддав йому такий геніальний асист і чому він не виходить в основі. Почувши про слабкість Рикуна перед зеленим змієм, тодішня суперзірка Мілана начебто сказав: «Я сам йому наливатиму, лише нехай роздає мені такі паси». Його називали генієм дотику та українським Зіданом, пророкували неймовірне майбутнє, але склянка перемогла. Олександр Рикун у спадок від батька Валерія, теж професійного футболіста, отримав любов до цього виду спорту. А разом із ним, на жаль, пристрасть до міцних напоїв. Майстер одного пасу був однією з найпомітніших фігур у маріупольському «Металурзі» та Іллічівці Миколи Павлова, Дніпрі Кучеревського та «Металісті» Мирона Маркевича. Для кожного з цих видатних тренерів Рикун був джерелом натхнення та постійних клопотів. Микола Павлов через роки здивував історією, як Олександр ще юнаком потрапив у його Іллічівець із Дніпра.
И знаете, мне кто рекомендовал? Водитель, который был у меня в Днепре, когда я был главным тренером, он ездил, возил всех главных тренеров до меня и после меня. И все, естественно, следил за футболом. И он мне звонит и говорит: есть у нас такой Рыкун. С ним можете справиться только вы.
Микола Петрович як тренер відомий жорсткою дисципліною, про яку ходять легенди. Павлов стверджує, що на тренування чи гру у його командах Рикун не дозволяв собі прийти під мухою, але після поєдинків часто віддавався спокусі.
Був ще в мене такий Котюк. На зборах у Туреччині він хильнув пивка, а я про це дізнався. Запросив їх удвох із Рикуном до себе на шостий поверх. І коли вони переступили поріг, найпростішим виходом для них було викинутись із балкона. Але я не дозволив їм цього зробити.
У житті Рикуна таки буде печальна історія з балконом, але трапиться вона через кілька років у Винниках. Геніальний скандальний хавбек, який на той час захищав кольори «Металіста», приїхав на гру проти ФК Львова. Для харків'ян усе завершилося втратою очок і Рикуном у лікарні. Наступного дня усі ЗМІ гуділи, зірка «Металіста» на підпитку випав з вікна третього поверху готелю. У футболіста спершу була своя версія конфузу.
Была тренировка, чуть там. Игровой момент, так неудачно, может, вроде бы на локоть приземлился.
Та коли минуло понад 10 років, Рикун зізнався, з вікна готелю таки літав. Щоправда, каже, не з такої висоти, як домальовували журналісти. Ще одна байка про Олександра графін горілки перед матчем Дніпра на чолі з Кучеревським проти Брюге в рамках Кубку УЄФА сезону 2004-2005. Казали, що Рикун добряче хильнув перед тим поєдинком, а потім творив справжнє чаклунство на полі, демонструючи найкращі свої риси: ідеальне бачення поля, витончений дриблінг та вміння заганяти у глухий кут весь захист опонентів. Завдяки його голу і дублю Венглинського дніпряни тоді святкували звитягу над явним фаворитом 3-2. Але те, що один з найкращих матчів у житті Рикун провів під градусом, він категорично заперечує.
Если кто-то когда-то футболом занимался или был приближен к футболу, как это можно понять, когда команда заезжает на базу за 2-3 дня, а тут команда уже на стадионе, вышел из дому, зашел через бар, посидел в баре, потом пришел на стадион, разделся. Евгений Мефодьевич говорит: раздевайся, иди играй. Ну как это?
До речі, загублений талант розповідає, ніколи не любив клубів та гучних гулянок. Випивав у ресторанах чи просто вдома. І це просто все переросло у звичку. Завершилась гра, треба перехилити чарку. Тренуватися Рикун відверто не любив і часто шукав легких шляхів. До прикладу, Микола Павлов, свій «Металург», а згодом Іллічівець, а тоді Маріуполь, щороку привозив на збори в Ялту, де гравці, поміж іншим, мали пробігати по 7 кілометрів так званою царською стежкою, яка пролягає гірськими схилами. А от Рикун придумав хитрість у тандемі із Шуховцевим.
Очередная тропа, и мы берем и заказываем такси. Заказываем такси под начало тропы, садимся в такси, доезжаем 6900, выходим в ручеек, обмылись водой, компания пробегает, и мы такие рядышком подключились к нему. Вот Николай Петрович говорит: мы молодцы.
Звісно, обман згодом викрили, але Рикуна це не зупиняло.
З медболами ще там були ті, от, теж по тій тропі. То ми так, ну, так нести м'яч і бігти, ну це трошки для спини, ну, дуже зле. Тому так, типу, один-дві хвилини і мінялося. То потім ми вже там кульочки брали, ну, на пару, з кульочками бігли, ну, щоб не травмуватися. Саня Рикун, то він взагалі професор в тому, то він давав там малим там $10 чи 15, з ким в парі був, то той всю дорогу, типу, ні, знаєш, він собі збоку трусив. Знаєш.
На тренуванні ексцентричний хавбек у центрі поля міг накреслити собі квадрат 3 на 3 метри і сказати, що за його межі не вийде. А ще експартнери Олександра люблять згадувати кубковий матч Дніпра із Нафтовиком у Новомосковську.
Команди грали за жахливих погодних умовах. Футбольне поле – суцільне місиво з бруду, трави та води. Наші білі футболки перетворилися на чорні, і лише на Рикуні вона залишалася такою самою, як і була, коли він після перерви вийшов на поле. Пам'ятаю, заходить Рикун у роздягальню після гри та каже: «Хлопці, треба у футбол грати, а не у бруді валятися». Рикун взагалі дуже легко ставився до життя і до футболу. Міг проспати і не прийти на тренування, для нього це було нормально.
Персонал, який прав у клубах форму, мабуть, дуже любив Рикуна, адже його футболки завжди залишалися чистими і сухими.
Кому-то нравится сразу выбежать, упасть в лужу, в грязь. Ну не оббегал лужу, <laughs> так получается. Ну не видят, может, бегут в лужу. Знаешь, кто-то он. У нас был Костышин в Днепре, так он на разминке уже выходил. Я бы так за год футболку не выпачкал.
Ще одна відома сентенція від генія пасу – нехай тренуються ті, хто не вміє. А йому, мовляв, це ні до чого.
Через роки Рикун зізнавався, що футбол от ніколи не був його пристрастю, тому він так відверто нехтував дисципліною. Та навіть попри систематичні загули на полі Олександр творив дива.
Рикун – унікальний футболіст. Складалося враження, що у нього очі є на потилиці. Людина бачила все поле ідеально. Єдине, чого йому не вистачало – наполегливості в роботі. Рикун – дуже розумна людина. Я його добре відчував, знав, у яку точку він віддасть пас. Мені залишалося лише правильно відкритися. Кучеревський мене ще цькував. Ти 90 хвилин стоїш і куриш, а потім тобі Рикун віддає пас. На це я відповідав, що потрібно правильно відкритися, навіщо бігати 120 хвилин?
Свої останні зіркові роки Рикун провів у «Металісті», де подружився із Жажею Коельо і навіть уклав з бразильцем напівжартівливу домовленість. За блискучий асист – маленький презент.
Дарунки були різні. Інколи приносив йому пепсі, а інколи подарунки були такі, про які краще не розповідати.
No, he's a good guy.
Але найбільше він любив подарунки з Бразилії. Рикун ніколи не називав мене Жажею. Він дав мені прізвисько Брама. Пам'ятаєте, колись було таке бразильське пиво? Коли я збирався до Бразилії, то він постійно просив привезти йому таке пиво. Дзвонив і казав.
Brahma, Brahma.
Рикун і Жажа у тандемі на футбольному полі творили магію, а потім любили разом погульбанити у Харкові.
У него там дома шашлыки жарились, там пол Харькова слышала, как шашлык жарится.
В домі?
Но у него балкон такой большой был, так, а там, короче, во дворе как бы, ну, пустой такой. Ну, соседям пахло. <laughs>
Рикун, до речі, підтверджує історію, як у «Металісті» під час кросів його обганяв Мирон Маркевич.
Смотрю, кто-то сзади, думаю, кто это такой, говорю, футболиста у нас в команде нет. Смотрю, а, это Мирон Богданович. <laughs> Он заявляться хотел.
Ну вас не злило, що тренер, який там старший нормально, вас на кросах випереджає?
Не, ну я же начинал оттуда, а он отсюда, как раз я его до середины.
Рикун провів у складі «Металіста» той легендарний сезон, коли харків'яни вперше стали призерами чемпіонату України часів незалежності. Мова про кампанію 2006-2007, коли підопічні Мирона Маркевича завоювали бронзу. Сам Рикун долучився до нагороди 11 асистами протягом сезону. Загалом протягом своєї кар'єри геній пасу оформив 66 гольових передач та забив 64 м'ячі. До Миколи Павлова Рикун, наприклад, міг подзвонити о другій ночі після гучної гулянки. Зараз, каже, вже собі такого не дозволяє, бо молодечий вітер в голові більше не гуляє. Кучеревський якось нібито хотів пожбурити у скандального хавбека вазою за порушення дисципліни, коли той виступав за Дніпро. Але, мабуть, найепічніша історія в кар'єрі трапилася з Олегом Блохіним. У 2004-му відмовився виходити на заміну під час спарингу із Францією, коли Україна поступалася 0-1. Рикун тоді заявив, що по 3 хвилини не грає.
Если бы это была не товарищеская игра, еще раз я бы вышел, я же говорю, там время потянуть. Но в товарищеской игре выходить, ну это... А это уже прошло уже 20 лет, что уже, что там?
Ну, Блохін ображався чи ні? Тому що він такий теж гордий.
Ты откуда я знаю, обижался, не обижался, нет. Ну,
Ви не заморачувалися.
Ну да, ну если что, так уже пошло, получилось, что тут.
Та через два десятиліття з'явилися подробиці, які проливають більше світла на цю історію. Перед тією грою футбольний агент Шандор Варга сказав Рикуну, що за ним спостерігатимуть європейські селекціонери. Хавбек сподівався відіграти хоча б півгодини на Стад де Франс, на який прийшли 72 тисячі глядачів, а його такої змоги, виходить, позбавили. Та з іншого боку, Рикун згодом стверджував, що й сам не надто цікавився переходом до Європи.
От чому я маю пахати як Шева? Золотий м'яч? Все могло бути. Просто це треба було грати в якомусь європейському клубі, щоб отримати золотий м'яч. Якось я не рвався. Все було добре тут, а так, щоб до Європи сильно хотілося, то ні. Я не цікавився переходом до європейського клубу. В мене не було агента, у футбол грав та й усе.
В Україні Рикуном цікавилися Шахтар і Динамо, але не склалося. Пропозиції від обох грандів надійшли майже одночасно. На той час геній пасу захищав кольори Дніпра. На заваді стала солідна сума, яку зажадав за свого гравця клуб – 3 мільйони доларів. І, звісно ж, ще одним шлагбаумом на шляху до цього трансферу були проблеми із режимом. Останньою професійною командою кар'єри Рикуна стала Ворскла. У Полтаву півзахисник перебрався у 2010-му під наставництвом добре йому знайомого Миколи Павлова. Але цього разу не склалося.
Довелося непросто. Я вже у віці 32 роки, і ви ж самі знаєте тренування у Павлова. Коли Петрович покликав до Маріуполя, у мене там стався ренесанс. Другого ренесансу не вийшло. Місяць тренувався, вийшов на гру. З Волинню арбітр Кутаков мене вилучив. Повинен був пропустити 2 тижні. Не стримався, порушив режим. І з Петровичем була домовленість, що працюємо до першого порушення режиму. По суті, разом вирішили, що настав час розлучитися.
Через кілька місяців Рикуна запросили повернутися до «Металіста», щоправда, в ролі селекціонера, і він погодився. Окрім цього, спробував себе у ролі коментатора.
Як ви? Як ваші справи?
Добрый день, все хорошо у нас. Начнем с касания.
Після завершення кар'єри футболіста вага легенди українського футболу сягнула максимальної позначки у 134 кілограми. Його навіть кликали взяти участь у програмі «Зважені та щасливі», але Рикун відмовився. Згодом сам зумів скинути кілограмів 20. До речі, розповідав, що за 3 дні міг набрати 5, а потім так само швидко їх позбутися. Рикуну часто закидають, через проблеми з дисципліною реалізував свій талант на відсотків 10. А він іронічно відповідає: ну якби реалізував на всі 100, то що б тоді робили Мессі з Роналду?